І ось такий автомобіль залетів до нас на продаж. Це Nubira сьомого року з двигуном один і шість. Гарний, гарний автомобіль, немає рижиків, підкрас тільки фарбований капот. У нас далі маємо фаркоп, газове обладнання четвертого покоління, гарна зимня гума. Маємо два стеклопідйомники, управління дзеркалами, як завжди, обшитий руль шкірою, двісті сімдесят чотири одного пробігу, механічна п'ятиступенчата коробочка. У нас є гарна мультимедіа Android, як воно пише, синій зуб. І у нас камера заднього руху. Накладочки також имеются на дверні ручки. Просто зняти. Сидіння водія, маємо кондиціонер, зверху маємо рейлінги, сімейний просторий автомобіль. А за додатковою інформацією звертаємось. Компанія «Автопарк». Чекаємо на вас. До зустрічі!